Дай Боже, молоді, ми продовжуємо проходити ігрушку під назвою Trader Life Simulator 2. Продовжуємо розвивати наш міні-магазинчик. Нарешті. Нарешті я добрався до тої гри, давненько її не було. Давненько не було проходження по цій грі. Зараз буду згадувати, що куди, що я тут понаставляв. І будемо, виходить, <laughs> далі розвивати наш магазинчик. І перед початком відосу я побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає. Просто приємного перегляду. Так, ну поки що вроді мені нічого з того не треба, тому виходимо акуратненько і біжимо до нашої мафинки. Тепер вроді би як нам треба або магазин, ну краще магазин поїхати, відкрити. А до речі, я ще не видів, що там дід набудував, що він там натворив. Ну і ще би хлібобулочні якісь вироби зробити. Опа. Дріфт, щось тут. Дід вже перебазувався. А, ух ти! Ух ти, він паркан робить. Але файно. Він першу тут щось там робив, якраз паркан. Паркан робив, але він файний. Та ти що? Ну хіба <laughs> тепер мені не похер буде де заїжджати, мені іменно прям через віддільну ту штуку треба заїжджати, ну таке. Так, перший дід працює, другий дід працює, що тут? Тут треба бетон сверлити, а не землю там. Та йому похер. Добре, йдемо відкриваємо наш магазинчик. Ух ти, нормально, упригав. Опа, відкриваємо. І що? Що нам тут не вистачає, і так не запам'ятаю, тому... Хоча б приблизно. Приблизно би хоча б знати, що де тут. Коротше, по холодильнику, ладно, нічого не буду купляти. Вроді би все нормально. По овочам, фруктам треба буде щось придумати. По хлібобулочним виробам теж <laughs> виробам. Буду теж щось думати, йду прогуляюсь, свіжим повітрям подихаю. Все по дефолту, дивимось, що на акції, то беремо, що не на акції, то не беремо. Все логічно, все легко і просто. Так, що тут по акції? Не по акції, не по акції. Коротше, то все по хіровій ціні, хіба оті от дві штуки, торт і хлібний якийсь банан. Наоборот, <laughs> банановий хліб. Ну, добре, беремо одне. До речі, це от банановий хліб, хлібний банан файно розкопається. А от по поводу торта я не знаю. Він у нас вроді би скільки там, дві штуки є. Я казав, на холодильник нічого не купив. Ну, хоча, в принципі, чом би ні? Можна купити, хоча, в принципі, і акція не така велика на 1 бакс. Ладно. Притримую коней, нехай. Нехай собі тут стоїть. Можливо, дочекаюсь більше акції. Певне, буду переплачувати. Якщо потім акції буде, у мене буде дофіга тортів, а акція це от ще нижча ціна впаде на торти, тому.
Краще ще почекати, тим більше воно мені не так сильно горить. Ага, ще мінус 200 баксів за роботу отому Чурбікістану. Пофіг нафіг як-небудь. Головне, щоб продалось. А то як розставлено, мене то поки що ні хрена не колише. Окей, їдемо в магазин до Джабера, в Джабер Shop. І що? І закопаємось. Що там ще можна робити? Так, $1 то мало. О, тут $7 знижки, то нормально. Тут теж 7 нормально. Тут один мало. Закопився я десь на 300 баксів, плюс-мінус в районі тих сум. Навіть не повний дах забив. Ну і в руках в мене три коробки лишилось, тому, в принципі, ой-ой-ой. Забув вже, яке тут управління. Жесть. Коротше, зараз їдемо в наш магазинчик і будемо все то виставляти. Ну, не факт, що акуратненько, но виставляти по полочкам точно будемо. То у нас вже було, але нічого страшного в тому нема, що було, ще буде. Мусять купити. Колись то точно куплять. Так, кола стояла вроді десь тут. Печенюхи теж трошки було, але небагато. Печенюхи файна тема, думаю, скупити мають за секунду. Ой, такі теж печеньки файна тема. Все. Все розставив, все, що закупив, тепер ще би фрукти, овочі теж би закупити і все. Ага, у мене ще low heal. Тут ж треба якісь таблетки чи що купляти. Ну, то така печальна ситуація. Ну ладно, колись тим займусь, <laughs> но не зараз. Їду зараз по той. А я туди їду? Я не туди їду, там я й вроді по м'ясу би приїхав. Якщо ви кудись взагалі заїхав. Чи то сюди за м'ясо? За м'ясо то вроді сюди. А мені треба О, фрукти, овочі. Фрукти, овочі, то туди. Опа, все, акуратненько. Їдемо туди, куди треба. Та-та-та. Все, пам'ятаю ту дорогу давно. Мінус. Ну, ладно, берем, вигідно, то не вигідно, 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 не. Ну, ні, вигідно. То теж вигідно, не вигідно, не. Та ні, дорого. Хоча. Ладно, нормально. То. Ух ти! А яблуки то вони вообще вигідні на капець, ух ти. То що то не вигідно, то вигідно, но дуже дорого. І мало хто то бере, тому ладно. Пустимо моментик, тут вигідно.
І окей, все, файно. 6 товарів закупив, 6 фруктів, овочів. Та й тепер можна зі спокійною душою їхати в наш магазинчик, виставляти наші товари нові. І все. Ой, я походу <laughs> засильно в туалет хочу, теж не можу бігати. Жесть. Ну нічого, зараз якось тут виставлю, довиставлю, та й все. Окей, трошечки тут прийдеться. А я можу так от по краєшку? О, я можу по краєшку наставити. Зашибісь. І як прикраса виглядає. І місце знайшлось. Персики як прикраса тут не факт, що будуть виглядати. Вони щось і не особо хочуть ставитись. А, ні. Хто їх питає? Мусять. Мусять поставитись. І цибулю розставляємо, виставляємо. Ух ти, яка громадна цибуля. В Чорнобилі ростили чи що? Ух ти. Нормально так. Все, все повиставляли. Ух ти, і в холодильнику пустошило так нормально. Ух ти що. Нормально. Ні, ну холодильник прибуткова тема. Холодильник тема прибуткова, то факт. Добре, все. Їдемо потихоньку до хати. Там всі наші туалетні ванні справи робимо, і все. І можна буде завершувати день. Ну, почекати, поки він остаточно сам завершиться. І вже все. Тоді можна буде лягати спати. І закриваємось тепер сюди і в ванну заодно. Все, тепер можу бігати, все. Hello, hello, ну, що, ну, <laughs> нехай собі буде. О, все, чую, бачу, що треба йти спати. Ідеально, все. Спимо ми. Так, все, ми загрузилися, вилітаємо з хати, вибігаємо, запригуємо в нашу машинку і женемо зразу пряміком в наш магазинчик. Нікуди не заїжджаємо, нічого не закупаємо, просто стаємо в кутик, в АФК і все. І чекаємо, поки завершиться день, і ми нафармимо мільярди, просто мільярди доларів. А то вже другий день, і діду знов просить. Нормально ви так. <laughs> Єма. Той розсівся, той роз... Ні, відкрити двері, нехай фармить. Нормально, то типу. Що? А, ви просто відпочиваєте, ви не хочете бабла? А, фу, без проблем, я тільки за. Що бурмотиш? А, дрехне. Дрехне, діду. Ясно. Ага, добре, <laughs> я ще побачив, що за електроенергію ніхто не заплатив. Хто може заплатити, я? Ага, ще на кредитку треба поставити. 100 баксів, ну ясний хер. Ще зараз туди-сюди мотатися, окей. А я такої вже оплачу. Опа, сюди, все. Все оплатив, тепер можна зі спокійною душою вставати в АФК.
Ну от і робочий день підійшов до кінця. Зараз. Ой-ой-ой. Залагало щось. Зараз беремо, їмо, п'ємо. Перше давайте п'ємо. Ближче буде. Опа. Energizer. І йдемо щось по. Ага. Думаю, що це за звуки було, то той дід хропить. Дякую, що додивились відос до кінця. Надіюся, ви оціните його лайком, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси та стріми. А також підписуйтесь на мій другий канал, ссылочка на нього в описі під цим відосом. Нарешті прийшло тепло, і я можу знімати на нього відосики. До речі, вже один знятий. Вийде ближайшим часом після цього відосу. Можливо, навіть в той день, коли і цей відос вийде, можливо, після, ну, там, день, два, тиждень. <laughs> Не знаю, буде видно. І все, до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.